Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою мілостю сьогодні в нас стресний вівторок, великий вівторок перед Паскою. Божою мілостю Господь дозволив нам знову проснутися зранку, прочитати утренні молитви, і подякувати Богові за ніч і попросити у Бога благословення на сьогоднішній предстоящий день. Спаси, Господі всіх, хто долучається до наших. До читання утренніх молітв. З вами чтець Анатолій по чаю і ми будемо молитися. Спасім Господі всіх <coughs> за ваші лайки, вподобайки, за молитву, за підтримку. Спасімо Господі. Надіюся, мене чути. Поставте плюсик чи напишіть і будемо молитись. На сьогодні по чаю сонечко вийшло. Трохи хмари, але спокійно. Обіцяють гарну погоду. Ну, Подивимося. Чути. спаси Господи, Добренько. Значить, на Ютубі мене чути, на Тіктоці, надіюсь, також чути. Ютуб, не забувайте пальчик вверх ставити, обов'язково. Не забуваємо, щоб відео могло більше розповсюджуватися. А ми молимося, Господі благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, сині, Божий, і помілим грешного, Господі Ісусі Христе, сині Божий, і в ради причистої Твої матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, Слава Тебе. Царю Небесный, утешит ли души истины, живе здесь и вся, исполняя Сокровища Блаихи и подателю, приди и в ней, и очистинный, От всякие скверные, спаси, блажа, душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилый нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної віков, амінь. Пресвятая Троїце поміли нас, Господі очисті ріхи наша, владико прості, беззаконня наше, святий й посвіті, і сіріння мищі наше, імені Твої раді, Господі помілий, Господі, поміли, Господі слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і во вовіки віков, амінь. Отче наши жиси на небесах, да светится имя Твое, да Твое, да Твеет, воля Твоя, яко на небесі, і на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем Дужником нашим, и не веди нас Воискушения, не избави нас от лукавого. Бого, же, от Сна Ті Ти блажи, английской песню пием Ти сильнее, свят, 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 Исе Боже, Богородицы, и помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрай і Господі, і серце, і с навозвих месяцей Господи, умой про сети сердце и оснему, и отверзи, воежепите, святая Троица, свят, свят, свят исе Боже, Богородице и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веке веком, аминь. Внезапно судья, приете коего ж до деяния обнажаться на страхом Зовем полунощи, свят, свят, свят исе Боже. Богородице, помилуй нас, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй, отзнав, востав благодарю Ти Святая Троїце, яко многі раді Твоєї благості долготерпіння, не прогнів сіна мелянівого і грішного. Неже погубил, Месі собі законів Моими на человеку любса, лиси обычно, і в не чайне лежащего здвиг Меиси Воежи утренне, вот и славу славить державу Твою, і нині просвіті мої очі мысленные, я отверзи моє уста слові Свясям твоїм, і разумейте заповіді Твои, і творите волю Твою, і петь Тя во исповедании сердешне, и воспивайте Все святое ім'я твоє, Отца і Сина і Святого Духа, Нині, і Присно, і во веки веково, Амінь. Прийдіть і поклонімся Царю нашому Богу. <как> Прийдіть і поклонімся, припадіем Христу, Царю нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, припадіем самому Христу, Царю Богу нашому. Помилі ми, Боже, повелице милості твоєї, по множству щедрот твоїх, очисти беззаконня моє. <как> На ипачем, от беззакония, Моего греха, Мое чистыми, як беззакония мои, а созная і гріх мой предом есть ви на тебе, єдиному сурящих, і, і лукавої пред тобою сотворих, якода правдишие вослови всех твоих победишевник, да судить и ти, беззаконних зачат беззаконих зачаст, есть мигрисих, родия мати моя істинно здебили си, безвестная при мудрості твоей велми, все кропиши, і, і, і собою очищуся». Помышими і паче нього белюся, слуху моєму дасть радості и веселье, кості кости смиренные, отврати лица ответ грех моих, и вся беззаконня мои очисти, сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав в нове в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святого тыми от меня, воздашь мне мені радость спасения Твоего, и Духу младышным утвердим на очу беззаконные путем Твоими нечестивые, к тебе обратяться» от крови, Боже Боже, моего моєго возрадується язик, ми правді Твоїй, Господі, Осне моє твердище, і уста моя возіслят, хвалу Твою, якого ще би возхватилися, і дал би хвоба, всі свижені і жертва Бога Сокрушен. Сердце сокрушено и смиренное Бог не уничит, ублажи Господи, благоволением Твоим Сиона, и да до системы Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды возношении, и все сожигаемые, тогда возложат на Алтар Твоительцы. Верую єдиного ве Бога Отца, Вседержителя Творца, неба и земли, видимым же всем невидимым и єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия. Єдинородного іже, до от Отца, Рожденого прежде всіх век, света От Свята, Бога Істина, От Бога істина, рождена, Несотворена, Єдинісушна Отцу, імже вся Биша, нас ради Чоловіки, нашого ради спасення, шедшого снідес, оплатившогося. От Духа Святой Марія, Чоловіче, розп'ятого же за неприпантій пилаті, страдавшей погрібена, і, і, і воскрішу, в день по Писання, і вошедшу на небеса, і сидячий Діснує Отця, і Пах і душого со славу, и і живим и мертвим, царстві і не Царственібут Конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і от Отця, Ісходящого, и жестого Отцем, і Сину, споклоняємо, і Мої славі, благолушого Пророки. Воедино святую, Соборную і Апостольскую Церковь, исповедуй, единокрещение, восставление гріхов, чаю воскресіння мертвих і и жизни віка. Амінь. Аминь. Боже, Очистим грешного, яко, Ні, коли же сотворив благої пред тобою, но избави м'я от лукавого и добыть мне воля Твоя. Да не осужденного твердоста, мои недостойные восхвалю ім'я твоє Святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков, Аминь. От сна восстав, полуночная песнь, приношу те припада і вопію пиюти, не даш мне уснути в греховней смерті, но щедрими рассмися волію. І лежащим в линостью скорее скорі спаси і предстояние и молитве, и по сне ночь не возья ими день безрешен Христе і спаси Мья. Тебе, владыко, человеку любче, от сна, восстал, прибігаю, и на дела твоя подвязаюся, милосердием Твоим, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, и избави меня от всякой мирские сты вещи, дьявольского поспешения, спаси меня, и веди в Царство Твое вечное, Ты Бо и все Мои Сотворители, всякому благопромысленнику, Подателю Тибежи все упования, мы Тебе, славу воссылаю нині і присно, і во віки веков, Амінь. Господи, іже же многие Твои великими щедротами Твоїми дались мені мне Твоєму, Твоему, мимошедшие время нож и все без напасти всякого зла противна, Ти сам, Владико, всяческих творчеств, подобии истины, Твоим светом, просвященным просвіщеним серцем, и волю Твою, нині і присно, і во віки веков, Амінь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякой плоти, Вышни, живые, насмиренные презирай, сердца же и утробы, испытуя сокровенные человеков в яве предведы, безначальный пресносущный свете, у Него жене есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество движедро дерзающие. От скверных Тебе у стен творим и остави на превышение наше, делом и Словом, и мыслью, ведним или неведением сорешенное нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенную мыслью всю настоящее житие наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, Вон же со славою и всіх приятков можна отдать и по ділом його, да не паче, обленившися, но бодрствующий воздвіжені в діла не обрящимся готові, в радость и божественный черток славы, особенно, дежи празднующий пристани, непрестанный, і сладость, зрящих твоєго лица доброту неизреченную, ти Бо и все истинный свет просвящай и освящай всяческая. і и тяпается твер во вікова Мінь. Тя благословим, Вишній Божий, Господі, з нами, жінь, славна, жі, ужасна, і Господі, милості Великая жизнь слідная, славная, же і и женіші слава, подавшо нам сон в опокоєнні немощі наших, і ослаблення трудовного трудне, плоти, тя, як уні погубились на собі законьми нашими, на чоловік люб і обично, і в внічань лежащи, не воздвіглися, і воєнші славословить державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, пресвяти наши мысли о часа и ум, нашу тяжкую сналинность в уставе, отверзи нашего уста, исполни от Твоего хваления, куда возможно, не петь уже, и исповедайся Тебе у всех и от всех слави, Богу, Безначальному Отцу, Тим Твоим Сыном, и Все благим благими животворящими Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою владычице молюття У моїй благодаті. ступать и правыми настави потім Христових заповідей. где те пісні укріпі у нині сон, гоняющий связан, пленицами рехопадений, мольбами Твоїми розріши Богоневесту внощими и в одні сохраняй, борущих враг, избавляющий мя жизнодателя Богородшия, умер членами, средства сми оживия, жис светня и черни Душу мою, сліпшую, просвяти, Одивна, і владышня палата Дом Духа Божества, на мене сотвори, врача рочої, врачуй душі моє страсти, волнуюши, бурю, кості зім'я, житейською бурею, праві. зем'яний направе, избави Огня що і черв'я зла, і тартара, дам'яні віші без радования, и же мною гріхом сотворі, м'я сотвори, ми обещавшую при непорочної сорішенії. Страна муки всякие, покажи мне, и всех молі. моли, Небесной ми, улучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая и Деву слыши глаз, непотребного рабатвое, струю, давай мне слезам при душі моє, скверно очищающей, стена не от сердца приношу те непрестанну, серце и владычице, молебную службу мою прими и Богу благоутробному принеси я, Ангел Мирская у меня превышая слитие сотвори, святоносная Синь Небесная, духовную благодать у меня направит, родствень и воздействую, снег похвалению, сквернины, скверные, сенепорочные, душе тлины в Мепакостей, избави Христа, прилежно умоляющий, ему Може, чести и поклонение подобает, ныне и признаю во веке веков, Аминь. Много милостивы, все милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и уплатились, Ииси, якода спасейши всех и Пах, и в Спасе, спасибо по благодати молютя, а ще Бога Дил, спасейшие мне благодаті, благодати, дар на паче, и мною в щедротах в милости, веры Бомья река лиси, о Христе мой жив будет, и не уз смерті смерти во веки. Ащубо веры, я же тебя спасает отчаянные северы, и спаси мне, моє, мой святий, і Создатель. Віра же вместо дел да вменится мені, Боже мой, невзыший делать не взіщуще, ділад, нють, оправдающих м'я. Но та Віра вера, Меддавлеет, вместо всех тадо та Тадо оправдит Ме, та покажет мені причастника слави твоєї вічної да не оба похитит меня, сатана, и похвалиться Слове же те меня от твоєї руки і гради. Но или хочу, спаси меня, или нехошу, Христе, спасе мой, при двори, скоро, скоро погибох, Ты бы иси, Бог мою, чревая Матери сподоби м'я, Господи, нині возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда ты сам и грех, и і и поработать тебе тошно, точно, якоже поработок, прежде Статанирсивому, на и Паче же поработать тебе, Господи, и Богу моему. Ісусу Христу, во всядні живота Моего, ныне и пресны, и во веке веков. Аминь. Святые Ангелі, предстояй окаянний моїй душі, страстний моїй жизни, не остави мені грішного, не жал, отступи от від меня за невоздержання моє, не даш місто лукавому демону, обладати мною насильством смертного сего тілесе, укріпи бедствующую ходою худую мою руку, і настави меня на путь спасіння, Ей святые Ангели Божии, хранители покровители окаянные мне души и тела, всем прости, и лика метя оскорбихо все дни живота моего, и аще, что сореши пришедшую нож все ее в настоящий день, и сохрани м'я от всякого искушение противного, да ни в коем ресе прогнивою Бога, и молися за мягко Господу, да отвернит м'я в страсти своем и достойно покажет м'я раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, владычества, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, отжени от Мени от смиренного окаяного раба Твоего, уныние, забвение, ни разумие, ни вся скверная, лукавое, хуйное помышление о моєго моего сердца и помраченного ума моего. І погаси пламінь страстей моїх, як у ніч есть ми окоянин, і избави ми от моих лютых воспоминаний, і от всіх действ, злих свободі я, яко благословенный все от всіх родов, и славиться, Пречестной имя Твое, во веки веково. амінь. Моліте, Бога у нас, всі святі угодники Божі, як ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Дєво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. благослови на Ти в женах, і благослови плачева Твоєго, як Спаса родила і всі душ наших, спаси, Господи, люді Твоє благослови достояння Твоє победи православним Християнам на сопротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. Спаси, Господи, и помілуй Отця Мого духовного родителей моїх сродників, начальників, наставників благодетелей. всіх сродників, всіх друзів, всіх нині нам поминаемых, воинов на полі брани і всіх православних християн. Упокой Господи, душу собі раб Твоїх, родителі моїх сродників, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаем их всех воїнів на поле брания і всіх православних християн, і и простимся рішення урешения і и і и їм, Царстві Небесної. Псалом 90. Живий в помощи у крові Бога Небесного дворіця, речат Господи Заступник мой все и прибежище мое, Бог Мой, повай на Него. Якото избавить Ти от всети ловчие, славе семи теж плечма своими осеньте, и под його, надеющиеся оружим обиття, истины Его, не обоїшися, от страха ночного стрелы, летящие во от одвещивать не приходящие, от беса бесополуденного, падет от страны, твоя тисяча, и тьма, одіснує тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твои смотришие и воздания грешніков узриши. Яко ти, Господи, опование моє Вышнее оположилися, Все прибежище твоє, не прийде Тебе зло, і рано не приближиться тілесі твоєму, яко ангелам своим заповесить Тебе, сохранить, И у всіх путех твоїх, на руках возьму, Тя да никогда пред камінного камень На аспіде на наступиш, і попереш льва і змія, яко на меня опова, і избавлю, і покрию, і... Як опозна ім'я Моєго заветку, мені і Мієшу Його, снім і з моєго, і прославлю Його. Долотої дні сповню його і явлю йому спасіння моє, Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прощення земний поклон, три земних поклони, дванадцять поясних поклонів, читаємо знову молитву і земний поклон. Господи, владико живота моего, дух праздности, уныні любоначалі и празнословья не дащими. Дуже целомудрие, смиренномудрия, терпения и любви, даруй мне рабу Твоему. Ей Господи, царю, даруй мне зреті моє прийшение и не осуждайте брата моего, яко си во веки веков. Аминь. Боже очисти очистим грішного, Боже очисти очистим грішного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, чистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очисти Боже, очистим грешного. Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного і помилуй меня, Господи владико живота моего дух праздності, унині, любоначалі і праздностя не даш мне. Дуже целомудрие, смиренномудрее терпіння, любви дарим и рабу Твоєму. и Господи, царю дарим изрити моє прирішення, і не осуждати брата моего. Яко благословен, и Достойно вековамь. Достойної и сякового істинного блажитітя Богородицу присно і приніпорочної, и матір Бога нашого, чесніше, хировими, і, і славніше, без сравні срафим, без існення богославорочию, сущої Богородицу, тя величаєм, слава Отцу и Сину, і Святому Духу. І нині прісно, і, і веки віков, Амінь, Господи помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи благослови, молитву раді, причистая Твоя матері, силою и честного жертвя Христа, архистратиха Божого Михайло, всех прочих безплодних небесних сіл, крестителя Господня Іоанна, апостола Андрія Андрея Превозваного, святих славних и всех вальных апостолів, святого апостольного великого князя Владимира, Великої княгині Ольги, Святого великомученика Победоносца Георгия, святая великомученика Целітля Пантелимона, святої великомучениці Варвари, священномученика Кипряна Мучениці и преподобних и богоносных отець наших, Мифодія, Иова Емфилохия, чого творця Почаївських, Антонія, Феодосія, и прочих чого творцей Кива Пічерських, Сергія Некона, Радонивских, Серафима, Саровського, Паисія Афонського, святих і праведних Бога Отець Якима і Ани, преподобного Тіта Чудотворця, мученика Вамфіана і Едесія, мученика Полікарпа, їх же нині пам'ять соврішай, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помінуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Всім Божого благослоння на предстоящий сьогоднішній день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Вівторок, великий вівторок, Страстна Седмиця. з Божою допомогою ми наближаємося до Великого Дня Пасхи. Спасі всіх Христос, з вами був Чітець Анатолій Почаю. Буде Богу угодно, вечором сьогодні, в 21.30, будемо читати молитви вечірні. А зараз всім Божого благословення і гарного дня, посі, Христос! всіх!